Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Посадити нові дерева та скасувати містобудівні норми вимагали черкащани на сесії. Як відреагували депутати?
Таким недоброчесним забудовником взагалі треба провести ревізію всіх відносин.
Відсутнє сполучення. Чому єдиний на всю громаду перевізник не збільшує кількість маршрутів?
Оце зранку тільки автобуси.
Як жили без електрики та інтернету? У музеї продемонстрували побут чигиринців кінця 19-го, першої половини 20-го століття.
Це можливість згадати там своє дитинство.
Посадити нові дерева на місці зрубаних та скасувати містобудівні норми. З такими вимогами сьогодні зібралися люди на акцію біля будівлі, де відбувається сесія міськради. Як розповів один із її учасників Андрій Шемшур, 22 лютого невідомі почали вирубувати зелені насадження на перехресті вулиць Лісова Просіка та Степана Бандери у Черкасах. Під корінь зрізали близько 400 дерев. Як відреагували депутати на таке звернення, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Зрубані дерева, надгробний хрест та плакати. Таку інсталяцію облаштували черкащани біля будівлі, де сьогодні відбувається сесія міської ради. Усе, аби привернути увагу до незаконної вирубки дерев на перехресті вулиць Лісова Просіка та Степана Бандери, розповів учасник заходу Ігор Афанасьєв.
Це не сухостой, це живі дерева. Вони були варварськи випиляні, зрізані. Я воюю на Сході не для того, щоб коли я прийду в Черкаси, моїй дитині не буде де погуляти, подихати свіжим повітрям.
Вимоги до депутатів учасники акції оформили у зверненні. Серед головних називають такі.
Перший крок – це скасування містобудівних умов. Потім другий крок – це позов до суду або, можливо, якісь інші варіанти. Кінцева наша ціль – це оновити зелені насадження.
У нас сосновий ліс, у нас дуже чистіше повітря, ніж в інших містах. Тобто в цьому і цінність нашого міста.
Далі усі вирушають у сесійну залу. Першим депутати заслуховують звернення представника від партії «Голос» Сергія Шмиголя.
Я виступив з ініціативою, зареєстрував проект рішення про скасування містобудівних умов. Це нам дасть можливість і дасть нам час, щоб потім наш юридичний відділ, відділ юридичного забезпечення звертався до суду і шукав підстави для скасування договору оренди.
Опісля переходять до обговорення. Одні депутати пропонують доопрацювати питання.
Дати доручення департаменту архітектури підготувати на наступне пленарне засідання відповідний проект рішення. Це єдине юридично правильне рішення, яке можна прийняти зараз.
Інші пропонують розірвати угоду із орендарем земельної ділянки. Ним є приватне підприємство «Добробут-центр».
Таким недоброчесним забудовником взагалі треба провести ревізію всіх відносин.
Як розповів директор департаменту архітектури та містобудування Артур Савін, дозволу на вирубку дерев на цій ділянці вони не надавали. Каже, забудовник керується генпланом 2011 року.
Дана земельна ділянка по генплану 2011 року вся суцільно була під житловою забудовою.
Та, каже, сьогодні чинний інший, ухвалений у 2021-му. Згідно з ним, ця ділянка – територія парків та скверів. Загалом, після двогодинного обговорення депутати визначились із рішенням.
За 34 рішення прийнято.
Депутати вирішили скасувати містобудівні умови обмеження. Це перше питання. Друге, надати доручення департаменту архітектури і містобудування підготувати звернення до суду про розірвання договору земельної ділянки в зв'язку з порушенням умов.
Телефоном генеральний підрядник, який виконував роботи на ділянці, Альберт Норченко, ситуацію коментує так.
Це їхнє взагалі право і це рішення політичне, я не зважаю на це уваги.
Тобто ви будете продовжувати надалі вирубувати там дерева?
Ні, я звернуся в суд, а там нема чого вже вирубувати. Я вважаю, що міській раді перед тим, як виносити такі рішення, да, викликати забудовника та ознайомитись із планом озеленення цієї земельної ділянки.
На наступній сесії депутати знову обговорять це питання, запросивши забудовника, зазначив міський голова Черкас. Дар'я Шевченко, Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Жителі Шполи просять владу збільшити кількість перевезень по місту та підлаштувати їх так, аби можна було вчасно діставатися дорослим на роботу, а дітям у школу, розповіла місцева жителька Світлана Ткаченко. Каже, до 1 березня в день курсувало лише 3 рейси, тепер 6, але і цього замало. Чому єдиний на всю громаду перевізник не збільшує кількість маршрутів? Наталія Старинець розповість.
З півгодини стоїть на зупинці, розповідає Тетяна Юрчак. Вона нещодавно переїхала до Шполи із Запоріжжя. Каже, що в місті так рідко курсує транспорт, не знала.
Дуже рідко користуюся транспортом.
Натомість місцеві ситуацію з перевезеннями знають добре, розповідає жителька Шполи Світлана Ткаченко. Жінка працює в інтернаті за 10 кілометрів від свого будинку.
Не знаю, але часто ходимо пішки, бо нема нічого. Рано нема ходки, відмінили. Увечері до 9 вечора ми працюємо, то відмінили. Теж немає. Ми це добираємося, хто як може. В 17:00 остання ходка, да, нема більше нічого. То це діти із школи вертаються на цю ходку всі.
І хоча з 1 березня збільшили кількість рейсів із 3 до 6, та цього недостатньо, розповідає місцева жителька Тетяна Косенко.
О 12:30 йде автобус, а потім аж у 3 години. Щоб десь отако приблизно хоча б 2 години було, ну дуже великий перерив. І ще бажано, щоб у неділю.
Протягом дня перевіз близько 70 людей. Це не враховуючи пільговиків, розповідає водій маршрутки Юрій Закрепський.
Рано багато, повний автобус. А вдень вже менше, десь По сидячих містах.
Збільшувати кількість маршрутів нині нерентабельно, розповідає директор АТП Віктор Сушко.
Призупинили свою вид своєї діяльності всі практично промислові підприємства. Людям їхати потреби сьогодні на роботу немає. Автобуси вроді треба, щоб і ходили, але ж вони не рентабельні, тому що немає кого возити. Більша половина пасажирів – це пасажири, які користуються пільгами, які не оплачують за проїзд.
Економічно невигідно, каже чоловік, і відновлювати сполучення між Шполою та селами громади. Крім того, бракує автобусів.
Якщо на 100 кілометрів відстань заправити потрібно на 1500 гривень, ще раз повторююсь, автобуса, то ціна должна і буде їхати 10 пасажирів. Більше їхати не буде. Нові автобуси в кількості, там скільки у нас було 15 одиниць, ми придбавали ще в 2002-2005 році. Це вже 15 років назад, будемо говорити, автобуси вже свій ресурс вимотали, а нове придбати немає за що зараз.
Чому рік тому були вимушені скасувати половину рейсів, розповів перший заступник міського голови Віталій Плетінь.
Скасували в час наступу війни, не було людей. На сьогоднішній день, в зв'язку з збільшенням кількості пасажиропотоку, листи, звернення листів, ми їх відновляємо.
За словами пана Віталія, аби збільшити кількість маршрутів та рейсів, міська влада неодноразово оголошувала конкурси, але охочих перевізників не було. Наталія Старинець, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Стріляють із ручного гранатомета, автомата та навчаються керувати безпілотним літальним апаратом. В Умані запрацював інтерактивний лазерний тир. Зі слів інструктора Юрія Тованича, військові безоплатно тренуються прицілюватись, відпрацьовують стійку та опановують тактичну стрільбу.
Стріляв з мисливської там. А так, щоб з РПГ, то так дійсно перший раз.
Військовослужбовець Сергій своє обличчя не показує в цілях безпеки. Каже, такі відпрацювання в комплексі з навчаннями на полігонах – чудова підготовка для молодих бійців.
Для недосвідчених людей, які ніколи не тримали в руках зброю, то я вважаю, що це непоганий тренажер для того, щоб хоч якесь мати уявлення про зброю, про автомат, про РПГ.
Щоб нормально підготовити стрільця, треба порядка 3000 набоїв. Тобто у нас ні в одному навчальному центрі не дають такої кількості набоїв. Тут є можливість зімітувати стрільбу, вона не відтворює в повній мірі бойові стрільби. Але положення зброї, стійка правильна, випередження, воно дає спробувати, а потім вже в настоящому тирі на полігоні реалізувати те, що навчене.
Репетиція музичної вистави «Балада про любов» відбулася у Черкаському академічному музично-драматичному театрі. Вона присвячена творчості композитора та виконавця музичних творів Володимира Івасюка, розповідає режисер та автор постановки Павло Гончаров. Глядачі почують героїв його пісень, а ще побачать виставу у виставі, де йтиметься про Червону руту. Бачила репетицію і наша Тетяна Рева.
Напередодні дня народження українського музиканта та композитора Володимира Івасюка весь творчий склад Українського музично-драматичного театру готує баладу про любов. Зі слів автора постановки Павла Гончарова, тут йтиметься про любов у широкому розумінні.
Закінчуються мальви. Засни, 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 засни.
Костюми готові, світло налаштоване. Актори готуються, вистава вже в суботу.
По твій голос, по твій голос щедра повінь.
Звучить хіт Володимира Івасюка «Пісня поміж нас».
Жовтий лист паде й виросте зелений.
Їх буде 15 музичних творів українського композитора та виконавця, розповідає автор вистави Павло Гончаров.
Віршові тексти я взяв за основу і зробив з них діалоги між персонажами.
Рядками музиканта через півстоліття говорять актори.
Для мене це дуже чистий такий твір про людські почуття, про українську пісню і нашу душу.
Ними передають почуття. Одна із пісень маловідома, розповідає актор Олександр Гуменний. Глядачі ж почують її у його виконанні.
Ой, зробив хлопчина, та й дві красні скрипки.
Вона дуже щемлива, дуже натхненна, і вона, скажімо так, буде вводити глядача в курс того, що буде відбуватися на сцені.
У баладі про любов поєднуватиметься музика та акторська гра, каже Павло Гончаров.
І ось у нас є така міні-вистава, яка вплетена в основну виставу, яка саме сценічна версія ось цієї легенди, як вона виникла, легенда про Червону руту.
Музична вистава відбудеться о 17:00 4 березня, в день народження Володимира Івасюка. Пам'ять про його творчість нині особливо потрібна, говорить Олександр Гуменний.
Більшість з нас знає ту ж саму «Червону руту», так, знаємо, але ми не знаємо, часто не знають її автора. І от про це наша вистава.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Речі, які демонструють побут чигиринців кінця 19-го, першої половини 20-го століття. Таку експозицію зібрали співробітники Національного історико-культурного заповідника Чигирин. Зі слів екскурсовода Ірини Черниш, так хотіли показати людям, як раніше жили без електрики та інтернету. Речі шукали у місцевих жителів громади. Що використовували, аби освітити приміщення, на чому готували їсти та якими ремеслами займалися, детальніше у сюжеті.
Це кавоварка бульотка. З'явилися ось такі бульотки десь в кінці 19 століття, і їх використовували в основному міщани для підігріву води, для заварювання кави. Працювала ось така кавоварка бульотка по принципу сучасної гейзерної кавоварки.
А ще маслобійка, ступка для розтирання продуктів та різні миски. Все це господині використовували у побуті для приготування їжі, розповідає екскурсовод Ірина Черниш. Поруч стилізована піч, біля якої завжди в оселі вирувало життя.
Піч – це було не тільки тепло, а й це було своєрідне джерело вогню, світла. Потім могли використовувати свічки, каганці різноманітні, світильники.
А ось це газова лампа середини ХХ століття.
Цікаво, що ось такі газові лампи почали масово використовуватися не тільки для освітлення приміщень, внутрішніх приміщень, а й для освітлення вулиць.
У зимовий період у жінок було більше часу і занять рукоділлям, показує пані Ірина.
Пряли нитку, потім ткали рядно, полотно. Це човник від ткацького верстата.
Кулі, качалка та рубель допомагали прасувати одяг, каже жінка.
У 19 столітті з'явилися ось такі праски, вони могли бути цільними, нагрівалися на якійсь гарячій поверхні.
Копірувальний папір, ручки з чорнилами, матеріали, які використовували під час навчання. І завершує експозицію виставка музичних інструментів – ложки, гармонь і патефон, який належить родині Ірини Черниш.
Він десь з середини 40-х років ХХ століття ставили платівку і могли знову ж таки чи займатися вишивкою, чи іншими якимись цікавими справами.
Ці всі речі допомагають уявити, чим займалися наші предки, говорить старша наукова співробітниця Ольга Брель. Тому шукали для цього щось цікаве.
Це можливість згадати там своє дитинство, побачити ті речі, якими користувалися їхні бабусі, дідусі.
Тетяна Зозуля, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси. Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.